Поки товариш буде розпаковувати, то я вам скажу тако. Хто уважно додивиться і дослухає це відео до кінця, той дізнається, як отримати абсолютно безкоштовно ось цей змішувач ручний електричний. Так, а зараз, друзі, ми дивимося, що у нас є по цьому. Гарантійні талони, це буде для власника цього міксера. У нас є запасні щітки, ключі і сам чудо-міксер. Міксер, як і весь інструмент, виробляється в Китаї, але компанія G T M у нас українська. Давайте я вам детально зараз покажу. Навіть в порівнянні покажу два наших робочих міксера. Ну, тут одразу видно, друзі, що це професійний міксер. Дивіться на розміри ось цього. Хоча тут пише дві тисячі сто ват, тут у нас тисяча шістсот ват. Ну, тут, друзі, суттєво видно. Цей виглядає як дитяча іграшка в порівнянні з ось цим міксером. Тут навіть суттєва різниця і в змішувачі. Ось дивіться, як виглядає від G T M і як виглядає ось цей іграшковий. Правда, у нас він трохи такий робочий, но то таке, не звертайте уваги. Тут і правильне розміщення ось цих всіх елементів, і, звісно, що змішування ним буде набагато краще і швидше, ніж ось цим. На що ще хочу звернути увагу. Ось дивіться, який кабель в G T M. Він м'ягенький, товстий. А тепер дивіться, ось який цей кабель. Він дубовий, і коли там температура біля нуля там чи що, то він просто дубіє сильно. Ну і ось такий він коротенький. Тут видно, що кабель дійсно таки достойний. Яка в нас сама велика біда в міксері? Правильно, друзі, біда в тому, що ось ця кнопка, вона постійно забруднюється. Туди потрапляє шпаклівка, і вона потім клине, не працює належним чином. G T M все тут продумали, бачите? Кнопочка прорезиняна, тобто вона захищена ось цією гумою, і все, і нічого туди не потрапить. Далі, ось тут ось ці такі ножки, тому що ми ж його постійно будемо ставити, чи так, чи сяк. Бачите, тут є нож-, ножки ось ці. В цьому міксері немає абсолютно ніяких гумових ножок. Що в нас ще такого хорошого, то що тут швидкозмінні щітки. В тому же міксері потрібно зняти весь той корпус, щоб замінити щітки. Тут все доволі просто. Регулятор обертів є і фіксатор кнопки ввімкнення. Редуктор має дві швидкості, перше і друге положення. Перемикається ось тако. І, в принципі, все, друзі. Зараз ми його ввімкнемо і послухаємо, як він працює. Я не знаю, правда, навіщо це китайці зробили, але тут просто забито мастилом. Ну, напевно, так треба. Міксер важить чотири кілограма, щоб ви собі враховували його вагу, і має плавний пуск. Давай, пускай його. Ну що ж, друзі, ніколи не було у мене професійного міксера, ну і не буде, ну і хрен з ним.
Слухайте, я вам скажу, різниця однозначно є. Мішає набагато швидше. Ну, якось плавно, приємно, я не знаю. Якщо порівнювати з тими, що я показував, то, то реально повна хрінь тако для новачків піде. А тут, ну, бляха, я не знаю, як передати ще от від цього міксера, коли я одинадцять років робив непрофесійним міксером, а тут взяв професійний. Це відчуття, знаєте, як після «Жигуля» пересісти на якусь свіжу машину, там якій років від, від сили чотири-п'ять. Бажано американську. Да, друзі, дійсно класна штука. Міксера помив майже як новий. Тепер щодо умов розіграшу. Розіграш відбудеться на YouTube каналі Ремонт Петрович. Всі коментарі писати там. Пряма трансляція буде там. Перша умова – обов'язково бути у прямому ефірі. Ті, хто зайшов в прямий ефір, виграє ось цей міксер. Ті, хто не зайшов, не виграє. Пишете коментар «Хочу G T M», ставите ці публікації вподобайку і підписуєтеся на мій YouTube канал. І все. Бажано, щоб чим менше людей виконало ось ці умови, щоб я не затягував ефір, щоб цей інструмент отримали саме ті люди, які мене поважають, які приділили мені час, які зайшли в прямий ефір, які навели будильник. А коли відбудеться прямий ефір, ви обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити ось це відео, тому що це відео буде в останній день і майже перед розіграшем. Так що слідкуйте за YouTube каналом, не все так просто, інструмент вартує своїх грошей, інструмент класний. Так що всім бажаю вдалого виграшу.